Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, знову черга наша корів пасти сьогодні. Тато на роботі, то довелось там малого сусіда попросив допомогти. Бо самому ніби корів небагато, а самому бігати, коротше, напряжно. 16 корів щось сьогодні взагалі мало. Минулий раз там 19 було чи 18. Так, коротше, отака трава, пасуться. Погода сьогодні зранку ще більш-менш все прохладно, але на сьогодні, коротше, передає 37 градусів. Це капець, звісно. Сонце смалить. А ми собі під кущиком ось сховалися. Будемо снідати. Пашка собі сидить, лежить, вірніше. В тіктоку, да, Пашка?
А?
Пашка тіктокер.
Сижу в тіктоці. Це не означає, що я тіктокер.
А там болото на полі вони собі пішли. Побродили в тому болоті, там в грязюці і назад вернулись, коротше. Ми тут собі лежимо. Будемо снідати. Багато не брав, щоб апетит був на обід. Таке легенький перекус. Да, Павлік?
Що?
Їсти будемо?
Ні.
Як це ні?
Буду.
Зараз гризнем. Та Павлік уже весь хліб собакам віддав якісь. Де ті собаки?
Не весь один хліб подав.
Де вони ті собаки ділись? Якісь дві собаки прибилися, а він покормив їх трошки.
Не ось лежить, диви.
А, ось один. Песик. О, дивіться який. Де другий?
Та другий боїться.
Кліщів понабиралися, вже й кліщів їм повитягував трохи. Отак от пасем, коротше. Красота. Пес, ти чий?
Ти
Лізе, облизується.
охотничий піде.
Та який він охотничий.
Може, які зайці. Він бігає так довго, ганяє.
Там вон уже гречка біля посадки. Частина помолочена, видно. Тут з цієї сторони ріпак був, то вже змолотили і задісковане вже. А корівки так собі пасуться. 16 корів. З кожним разом менше і менше.
Ну, не знаю, що воно буде на наступний рік, скільки їх буде. Песик собі відпочиває. Да, пес? Пес. Що, жарко? Коров треба пасти, а не лежать. Хліба наїлись. Отак от. Наше місце дислокації. Таке коротке відео вам зняв. О, другий біжить. Іди сюди. Ну що, він якийсь мисливський чи не мисливський? Напишіть коментарі, бо такі довгоногі. Та й не сказати, що якісь дворняги. Що? Що, пес?
Он прибіжав.
Угу. Так що таке коротеньке відео. Ну, всім пока. Пасемо далі. До обіда, потім з обіда і до вечора.
Угу.
Ні. Так, ось у нас такий легенький обід. Помідорка.
А ти знімаєш?
Хлібушок. Сарделька. Смачно як.
Ну, вони ж не біжать, диви. Це ж якісь приручені вони трохи. Вони команди бачать, вони трохи знають, вроді би. Вони дуже слухають.
Так, коровки охлаждаються, приймають грязеві ванни.
Яка зараз температура?
Температура десь 30. Зараз б сам, як та коровка, заліз би в ту воду і сидів би там.
Там ці, як це? Піявки. Мене вже раз кусила, я туди по коліна заліз.
П'явки.
А так як ця корова чорна, мене піявку вкусила за ногу. Біля вени прям кусає.
Красота отака от. Ми лежимо, загораємо.
Ми десь півгодинки отак позалазили і стоять у воді. Як я їх розумію. І собаки теж залізе собі в воду і плаває. Да, песик? Такий на вовка похожий.